В день другого жовтня в мережі з'явилися супутникові знімки, що підтверджують будівництво нової дороги з російського Ростова в окупований український Маріуполь. Так Кремль намагається знизити залежність від залізничного сполучення після прильотів по Кримському мосту. Ввечері в середу в Ростові щось сильно зайнялося. Вранці третього жовтня вибухи та пожежі були вже у Білгородській та Брянській областях. Подробиці далі у цьому відео. Російське Ем Ен Ес про пожежу в Ростові повідомило, що на площі п'ятсот квадратних метрів спалахнули металева будівля та піддони на відкритому майданчику. Партизани дали інформацію конкретніше. У телеграм-каналі підпільного руху «Скріпач» вказано адресу промзони на лівому березі та стверджується, що знищено запас військової форми. Про вибухи третього жовтня у прикордонному Шебекіному губернатор Гладков лише повідомив, що постраждалих немає, а снаряди лягли на територію промзони. Пізніше всіх місцевих жителів заспокоїв і голова Шебекінського міського округу.
Ситуация в городе вполне контролируемая. Все структурные подразделения, больницы, поликлиники, администрация округа, все находятся на своих местах и работают в штатном режиме. Поводов для беспокойства пока у нас нет.
Ця дивовижна здатність російської влади вдавати, що все йде за планом, вражала вже не раз. Для них визнати, що війна фактично перекинулася на територію Російської Федерації – катастрофа. Тоді це в корені розмиває та знищує всі нормативи, з якими вони цю широкомасштабну війну розпочали.
Если проводить исторические параллели, это все напоминает историю с советскими газетами, которые в тридцать девятом, сороковом и даже частично в сорок первом году, кстати, уже после финской войны даже, писали о том, что война, если будет между Советским Союзом и какими-то врагами, то эта война будет на чужой территории малой кровью. И точно с таким же посылом выступала российская власть в широкомасштабную войну против Украины, что мы будем воевать исключительно на территории Украины, это будут какие-то там минимальные потери, мы за три дня победим. Поскольку ситуация пошла совсем не так, сейчас власть и пропагандисты, они максимально игнорируют эти факты.
Але в сучасному світі жодна інформація не здатна довго триматися в таємниці. Тому вже відомо, що удар був завданий по Шебекінському заводу «Монокристал». Це один із найбільших світових виробників синтетичного сапфіру, зокрема для електроніки.
Знаючи російську специфіку, я більш ніж упевнений, що там понамагатимуться всі крадіжки, всі розкрадання, які були до цього часу, або не використані матеріали, або пошкоджені, обов'язково списати як втрати від нашого удару. А як оцінити, насправді дуже важко оцінити, скажімо, втрату робочого персоналу, технічного персоналу. А це, як правило, на таких заводах працюють в основній масі кваліфіковані фахівці, яких готовили, навчали, які пропрацювали на таких закладах багато років, бо в Росії, власне, працювати на оборонку – це завжди вигідно.
Про обстріл третього жовтня заявила і влада Брянської області. Від губернатора розлетілося одне коротке повідомлення, що Зе Ес У обстріляли селище Климове касетними снарядами. Ні фото якихось руйнувань, ні відео самого селища ніхто так і не опублікував. Тиша і в місцевих пабликах, не говорячи вже про питання до власної влади.
Что касается непосредственно местного населения, которое вот попадает вот в эту всю ситуацию, у них отсутствие какой-либо, ну, понятной реакции, ну, хотя бы на уровне, знаете, каких-то там протестов, там, требований и так далее, ну, оно обусловлено двумя вещами. Во-первых, у них нет никакой веры, что власть к ним прислушается и сделает так, как они просят. И второй момент, э, это характерно вообще для российского народа. То есть мы будем терпеть, лишь бы не было хуже. Главное, что власть говорит, что все под контролем, и как-то рано или поздно, ну скорее поздно, чем рано, эта ситуация решится. Поэтому сейчас нужно потерпеть, стиснуть зубы, ну и, конечно, не раскачивать лодку, потому что это может привести к очень негативным последствиям и э, наказанию со стороны именно своей власти, да, если против этого начать выступать и требовать что-то изменить.
Але поки народ мовчить, заговорив російський слідчий комітет. І звинуватив в атаках безпілотників по об'єктах у Криму, Московській, Брянській, Ростовській та Білгородській областях начальника головного управління розвідки Кирила Буданова, командувача повітряних сил Зе Ес У Миколу Олещука, командувача Ве Ем Ес Олексія Неїжпапу та командира триста вісімдесят третього окремого полку Сергія Бурденюка. Як написано у повідомленні слідкому, підозри оголошені в рамках розслідування терористичних атак Б П Л А на об'єкти цивільної інфраструктури. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.